Вітаю! Продовжуємо тему перетворення многочлена у квадрат суми або квадрат різниці двох виразів. І сьогодні у нас домашка номер сімсот двадцять шість. Це завдання підвищеної складності. Чи існують такі значення x і y, при яких дорівнює нулю значення многочлена? Записуємо перший наш многочлен. Аналізуємо. Перед нами многочлен, який складається з п'яти одночленів. Це х квадрат плюс чотири ігрек квадрат і так далі. Тут може ховатися декілька формул або формула з хвостиком. Ну, от ми бачимо х квадрат, чотири ігрек квадрат, і це нам нагадує а квадрат. Ну, ми можемо принаймні зробити з цього а квадрат. Так, у нас є е, доданки з однаковою зміною, це х квадрат, два ікс. У нас є доданки з y. І також у нас є двієчка, з якою ми поки що не розуміємо, що робити. Ми не знаємо, що з нею робити, тому поки що її не чіпаємо. Ну, давайте розберемося з х квадрат плюс два ікс. Х квадрат дуже схоже на а квадрат. Ми можемо зробити з х квадрат а квадрат. Це у нас х піднесене до квадрату. два ікс у нас дуже схоже на два а бе. І тоді два помножити на а, ми сказали, це х. І помножити на b, якого ми не знаємо, але здогадуємося, що це має бути одиниця, бо тільки два помножити на один на х нам дасть два ікс. Отже, одиничка – це натяк на наше b. Розглянемо тепер наш одночлен чотири ігрек квадрат. Він у нас теж схожий на а квадрат. Ми можемо з цього всього зробити два ігрек піднесене до квадрату. Ми можемо представити це все в квадраті. Далі мінус чотири ігрек. Це схоже на два а бе. Ми можемо це все представити як мінус два помножити на два ігрек, ми сказали, що це у нас схоже на а, і на що помножити, щоб було чотири. два на два – чотири, ну тільки на один. Отже, це у нас другий натяк на b. І в першій, і в другій формулі виходить, що b у нас одиниця, а у нас є тільки двієчка. Виходить, що двієчка була представлена як один плюс один. Просто в процесі змішування всіх наших одночленів один плюс один як подібні доданки, вони склеїлися, знайшли друг друг, один одного і поєдналися, да, з'єдналися. І вийшло у нас два. Наше завдання було якраз таки зрозуміти, чим було два до склеєчки нашої. Тому що двієчку можна отримати різними шляхами. Наприклад, чотири мінус два – це теж буде два. І ситуація могла так складатися, що двієчку ми представляли би як чотири мінус два, якби це у нас було за аналізом підходило. Але ми з'ясували, що це у нас один і плюс один. Далі наше завдання просто згрупувати правильно.
Х квадрат плюс два х і плюс один. Ось ця одиничка у нас пішла в першу формулу. Друга формула у нас буде чотири ігрек квадрат мінус чотири ігрек плюс один. І ось це плюс один пішло у нас в другу формулу. Дивимося на знаки. Зі знаками у нас в першому многочлені плюс, плюс. Ми розуміємо, що це у нас буде квадрат суми двох виразів. В другій формулі, в другому многочлені у нас мінус плюс. Ми розуміємо, що мова йде про квадрат різниці двох виразів. Давайте будемо згортати. Це у нас буде х плюс один в квадраті плюс два ігрек мінус один в квадраті. Непогано було би перевірити це все, знову ж таки, оченятами швиденько у себе в голові розгорнути ці формули і порівняти з початковим варіантом і особливо зі знаками. Далі нас питають, чи існують такі значення x і y, при яких дорівнює нулю значення многочлена. Це треба перевіряти. Виписуємо х плюс один в квадраті плюс два ігрек мінус один в квадраті, і нам кажуть, чи буде це нулем при якихось значеннях x і y. Ми можемо отримати нуль тільки якщо перший доданок буде дорівнювати нулю і другий доданок буде дорівнювати нулю. Для цього нам треба х плюс один в квадраті прирівняти до нуля і два ігрек мінус один в квадраті прирівняти до нуля. Є правило, яке нам говорить, що квадрат степеня дорівнює нулю, коли основа степеня дорівнює нулю. Отже, х плюс один дорівнює нулю. Звідси х дорівнює мінус один. І дійсно, друзі, якщо ми замість х підставимо мінус один, то в дужечках буде нуль. Мінус один плюс один буде нуль, нуль в квадраті буде нуль. Отже, в першому доданку у нас може бути нуль, якщо х дорівнює мінус один. Перевіряємо другу нашу формулу. За таким самим принципом два ігрек мінус один дорівнює нулю. Звідси два ігрек дорівнює один і y дорівнює один поділити на два, ну або нуль цілих п'ять десятих. Перевіряємо, якщо ми одну другу помножимо та поставимо замість y, і два помножимо на одну другу, то двієчки скоротяться, залишиться одиничка. один мінус один дійсно буде нуль. нуль в квадраті нуль. Отже, ми отримуємо нуль, якщо х буде мати значення мінус один, а y буде мати значення одна друга. І це наша відповідь. Переходимо до другого нашого многочлена.
Так само дивимось, аналізуємо. Перед нами многочлен, який складається з п'яти одночленів. Якщо це дві формули, має бути шість одночленів. Теоретично це може бути одна формула і якийсь хвостик. Таке то теж може бути. Тому а, аналізуємо, що перед нами. дев'ять ікс квадрат непоганий одночлен, тому що ми його можемо представити як три ікс в квадраті. І це у нас схоже на а по формулі, а квадрат. До y в квадраті така сама історія, претензій ми не маємо. Воно теж схоже у нас на а квадрат. Мінус дванадцять ікс. Це схоже на два а бе. Як два помножити, ну от беремо з х на три ікс, да, ми тільки що сказали, що воно схоже на а. І тоді на що помножити, щоб було дванадцять? три на два, два на три – шість, і шість на два буде дванадцять. Ось так у нас буде нормально виглядати формула два а бе. Двієчка нам потрібна. Вона натякає на те, що b має бути два, під значенням два. Відповідно, b в квадраті має бути чотири. Далі думаємо. вісім ігрек теж схоже на два а бе, де два помножити y в квадраті. У нас а це просто y. І на що помножити, щоб було вісім ігрек? На чотири. Відповідно, це натяк, що b у нас в другій формулі це чотири або шістнадцять, якщо в квадраті. Отже, наш одночлен двадцять один, який ми не могли, не можемо притулити ні до першої формули, ні до другої, це поєднання двох подібних одночленів. Вони зліпилися у нас. Всі, у нас було дві формули, її розбили на одночлени, змішали, перемішали, розставили аби як, а два одночлена, вони як два вареничка зліпилися, бо вони були подібні. І які ж це у нас одночлени? Це у нас два на два – чотири, чотири на чотири – шістнадцять. Але у нас двадцять один, а чотири плюс шістнадцять – це у нас двадцять. А виявляється, що у нас не два варенички було. У нас було три варенички. І плюс один ще. І то тільки тоді у нас вийде двадцять один. Тобто було набагато більше одночленів. Три з яких поєднались. І вийшов один одночлен. Наше завдання було знайти і розшифрувати цю зліпку. Ось це у нас виявилося, що це у нас сума трьох подібних одночленів. Далі нам треба згрупувати це все. Групуємо спочатку зі зміною х. дев'ять ікс квадрат мінус дванадцять ікс. Дивимось на знаки, які належать числам, перед ними стоять. Ну і плюс чотири, ось ми сказали, що плюс два нам потрібно, а якщо це b в квадраті, то плюс чотири.
Далі формуємо другу формулу. Ми хочемо зараз написати y квадрат. У y у нас плюсик перед y стоїть. Відповідно, ставимо плюс, відкриваємо дужечку, і друга формула пішла y квадрат плюс вісім ігрек. І плюс ми сказали, нам потрібно чотири в квадраті, це шістнадцять, плюс шістнадцять. Що робити з цим плюс один? Та просто дописати як плюс один і все. Далі у нас нам потрібно згорнути ці форми. Аналізуємо знаки. В першій дужечці у нас мінус плюс. Ми розуміємо, це квадрат різниці двох виразів. В другому е, доданку у нас плюс плюс. Ми розуміємо, що це квадрат суми двох виразів. Згортаємо три ікс мінус два в квадраті плюс y плюс чотири в квадраті. Ну і плюс один у нас нікуди не дівається. Дописуємо. Далі нас питають, чи існують такі значення x і y, при яких дорівнює нулю значення многочлена. Ні, таких значень не існує. Навіть якщо ми зробимо нуль плюс нуль, то у нас все одно буде плюс один. І буде значення більше нуля, тобто нуля не буде, буде одиниця у відповіді. Да, давайте на конкретному прикладі. От, наприклад, якщо х у нас буде дорівнювати дві третіх, так, то значення першого доданку у нас буде нуль, бо трієчки скоротяться, два мінус два – нуль, нуль в квадраті – нуль. Якщо y у нас буде мінус чотири, то в другому доданку, в дужечках, да, буде теж значення нуль, нуль в квадраті – нуль. І виходить нуль плюс нуль плюс один все одно буде один. Отже, таких значень у нас не існує.